Сенсація в цілому. РНБО не має повноважень, як і президент України, відповідно до статті 106 та закону України про РНБО, Раду національної безпеки і оборони, в їх повноваженнях нема щодо заборони політичних партій указом президента, а також персональних та економічних санкцій проти іноземних громадян та громадян України, або конфіскації, або арешту їхнього майна. Таких повноважень у Ради РНБО нема. Так само, як і у президента України. Тобто склад РНБО <clears throat> своєю діяльністю при Зеленському вийшов за межі своїх повноважень, передбачених законом. Тому Зеленський і весь склад РНБО буде сидіти на нарах. Слава Україні! А також я стверджую, що Рада нацбезпеки і оборони ніколи не було створена. Закон про РНБО ніколи не приймався. Чому? Запитаєте? Тому що там відсутня гербова печатка президента України Кучми. Слава Україні! А також гербова печатка, яка не була прийнята, велика гербова печатка при Зеленському. Якось так. Так і живемо. Що Зеленський що хоче, те і робить. Але РНБО, навіть згідно Конституції, це нелегітимний орган. Ця частина Конституції, де в повноваженнях президента пишеться, що існує РНБО, закон про РНБО не приймався взагалі в цілому. Це нелегітимний орган. Тому якось так. Навіть прийняти його не змогли. А чому не змогли? Бо не була прийнята печатка не тільки гербова президента України гербова, але і не була поставлена печатка УРСР, яка теж не була прийнята. Так і живемо в нелегітимній республіці з нелегітимним президентом самозванцем. До речі, УРСР теж не був створений. Єдина країна, яка створена відповідно до норм права, це Українська держава Павла Скоропадського та Степана Бандери від 29 квітня 1918 та 10 липня 1941 року. Влада належить ідеологам українського націоналізму, але не самозванцям в Києві. Якось так. Але вони увірували у свою значущість та перемогу. Рано увірували. А решта все одно будуть самозванці. Рано чи пізно. Всьому буде надана правова оцінка.
А Республіка Україна в цілому теж не була створена. Якось так, через відсутність печатки гербової та підпису відповідальних осіб та через нестворення Верховної Ради УРСР та Верховної Ради України. Ось якось так. Слава Україні! Слава Бандері! Бандера понад усе. Бандера та Скоропадський створили єдину країну, яка існує в світі, українську державу. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube. Знищимо і розмажемо по стінці правдою Офіс президента, всіх українських пропагандистів та російських пропагандистів правдою про них. І правдою, яка нікому не подобається. Тут кажуть правду.